Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє luxury вайбом Роузі Хантінгтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі. А замовляла його у бренду Queenfluence.
Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. Лот номер 1 – джинси в стразах. Ну чуть-чуть сорока я, і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що, я дама вільна, можу собі дозволити. Все, золотішко, на себе, щоб бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукерочка цього огляду — нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуємо себе, хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка непроста, в неї, як і в кожної з нас, є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти, красуня, носила її на своїх тендітних плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом.
Такого від українського бренду я не очікувала.
Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Guipure. Кидайте все, беріть попкорн і давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч такій зміючці, як я. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала «Іскра буря безумства», бо, дівочки, ну какова. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлетт Йоханссон не менше. Я перепрошую, це Голлівуд чи колекція Діва, бо якусь магію робить ця сукня з фігурою. Кицюш, маленьке нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк.
Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка.
Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку, цей лучок вкраде сердечко навіть свекрухи.
Ой, не знаю, дівчат, без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі.
А хто залишить коментар, вангую вам наступний рік в розкоші й достатку. Усіх цьом!
Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер, все буде дорого.
Починаю з улюбленого кушону від Dr. Hedison, щоб він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру.
Дівчат, запам'ятайте цей кушон, це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього.
Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити, сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала, перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від CE За 325 гривень. Найкраща помада ever від Estee Lauder за 1995. І її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років 3 за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень і гель від Hedonic за 550. Вії у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево, і як вам такий образ на побачення?
Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Це нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це 10 з 10. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це 100 з 10. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це 11 з 10. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці.
Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу 2025 і роблю cinnamon мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від Dr. Hedison. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд 25-го року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі.